Доброго ранку, любі діточки! Я вітаю вас на занятті з патріотичного виховання. А тема нашого заняття – дітям про Тараса Григоровича Шевченка. Підготувала заняття вихователь ДМЗ номер 83 Катерина Комашко. Наступна. Ознайомлювати дітей з творчістю великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка, прищеплювати інтерес до національного колориту та виховувати любов до рідної. А для того, щоб у нас з вами було гарний, гарний настрій, я вам пропоную зробити разом зі мною психогімнастику. Для цього, будь ласка, сядьте зручненько, рівненько, приготуйте ваші оченята, приготуйте вашу голівочку. І повторюйте за мною. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. От ми з вами і поділилися гарним настроєм, а сонечко наче яскравіше стало світити. Ось і у нас з вами з'явилося гарне, яскраве весняне сонечко. А я запрошую вас сьогодні в дуже цікаву подорож в сиве століття. Будемо сьогодні ми з вами знайомитися з видатним українським поетом Тарасом Григоровичем Шевченком. А розкажу я вам, як він народився. Народився він дуже давно в маленькій хатині, в бідній родині. Народився такий малесенький хлопчик Тарас. Подивіться, будь ласка, уважно на відео. Ви побачите, яка малесенька, але чепурна та гарна хатинка була у Тараса Григоровича Шевченка. І на фотографії ви побачите, як цвітуть сади. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Так писав в своїх віршах Тарас Григорович Шевченко.
Ось такою великою, дружною, але дуже бідною була сім'я у Тараса Григоровича Шевченка. Окрім хлопчика Тарасика, в сім'ї виховували ще семеро дітей. Сім'я була дуже працьовита та дуже активна. Тарасик був найменшим та надзвичайно допитливим, тому прокидався вдосвіта та біг зустрічати схід сонця біля річки. Саме тоді в його малесенькій голівці зародилися слова: «Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає». Подивіться, як яскраво сонце світить. Здається, воно наче палає. Отак одного разу Тарасик прибіг додому та сказав своїй старшій сестричці Катерині: «Катрусю, там край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає». Малий Тарас дуже любив малювати, тому його старша сестричка Катерина, яка дуже любила свого найменшого братика, дала йому олівець та малесенький клаптик паперу. І від того часу він постійно малював, малював і малював. Малював все, що його оточувало. І дерева, і квіти, і улюблену річку. Навіть тоді, коли найменшим дітям давали завдання пасти овець, Тарасик <clears throat> навіть тоді знаходив час, щоб помалювати та помилуватися природою рідного краю. От ми й на фотографії бачимо, як маленький Тарасик, поки вівці пасуться, щось пише та малює, вчиться науці. А ще малий Тарас дуже любив слухати казки та пісні, особливо діда Івана та своєї улюбленої матусі. Дід Іван був легендарною постаттю, тому Тарас Григорович Шевченко, ще будучи малим, коли слухав розповіді свого дідуся, уявляв, як він, славетний нащадок українського козацького роду, скакав на коні з шаблюкою чи змагався з польською шляхтою. Тому, коли маленький Тарасик йшов пасти овець в поле, він брав велику палку та постійно змагався з будяками, уявляючи, що він боронить українську землю.
Ось отакого маленького, тендітного, мрійливого хлопчика Тараса виріс відомий український поет Тарас Григорович Шевченко. Його вірші були наскільки близькі українському народу, що люди покладали їх на музику і співали як народні. Навіть ніхто й не знав, що автором цих пісень був маленький хлопчик Тарас, який став справжнім, великим, сильним і могутнім поетом та художником, який прославляв український народ в світі. І він говорив: сім'ї, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забути пом'янути незлим тихим словом. А зараз я вам пропоную послухати віршик та уважно роздивитися малюночки, які я вам пропоную. Але я вас прошу, будь ласка, уважно слухайте віршик, тому що ми з вами будемо грати в гру. Приготуйте свої вушка, і ми будемо слухати. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Це один з багатьох віршів Тараса Григоровича Шевченка. Це не весь віршик, це лише малесенька частинка. Я вам пропоную зараз ще раз послухати віршик, а потім ми з вами пограємо в гру. Домовились? Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Подивіться, на малюнку видно, як хвилюється Дніпро, як він хвилюється? Маленькими хвилями. А вітер так віє, що верби біля води наче похилилися і торкаються води. Правда? Давайте з вами пограємо в гру. Гайда? А гра наша називається «Чи слухав ти уважно?» Хто слухав уважно, той зможе з легкістю відповісти на запитання, які я буду вам задавати. Слухайте уважно перше завдання. Що робить Дніпр широкий? А хто уважно слухав, той пам'ятає, що Дніпр широкий реве та стогне. Чому говорять, що він реве та стогне? Тому що коли вітер сильно дує, на воді здається, що наче хтось реве, такий звук відбувається, з'являється. Що робить вітер?
Вітер що робить? Вітер завива. А який вітер? Хто уважно слухав, той знає, що в вірші Тараса Григоровича Шевченка вітер сердитий. Що ще робить вітер? А вітер такий бешкетник і пустун, що він додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. За допомогою нашої такої нехитрої гри ми з вами можемо переказати віршик. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високе, горами хвилю підійма. Я думаю, що за допомогою моїх підсказок ми з вами дуже швидко можемо вивчити цей віршик. Давайте ще раз повторимо. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Ви великі. А сьогодні на занятті ми з вами займалися тим, що знайомилися з творчістю видатного українського поета, письменника, художника Тараса Григоровича Шевченка. І саме в березні місяці народився видатний український письменник Тарас Григорович Шевченко. Здається, кращого нема нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна, говорив Тарас Григорович Шевченко. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі на наступному занятті.